Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за 12 квітня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А хочу одразу сказати, що не як завжди, бо на тому тижні в нас топ тижня не виходив, бо додав я всього два треки, які ми зараз і послухаємо, з них почнемо. Перший трек – це Настя Балог з треком «Калатало. Акустика».
Калатало так серденько моє, ніби біло сходами. Калатав у такт під віконням дощ сльозами холодними. Майже двоє, та всюди мегаполіс, майже шепіт, та я втрачаю голос, невідомість, безмежна ніби космос, я і ти, ніби ми згубили компас.
Цей трек багато нашумів в Тіктоці і в соцмережах, але не в акустичному варіанті, і він мені чомусь не зайшов, хоча трек, в принципі, то непоганий, а от в акустичному саме варіанті, ну, оця гітара, барабани, воно все таке додає, воно все таке смачне, і от мені цим і сподобався цей трек.
Може, начистилися змия злива, між подушками ніби прірва сльози, твій погляд ніби на вугіллі боса, поки любов не вкрилась кригою мене зірі. Калатало так серденько моє, ніби біло сходами. Калатав у такт під віконням дощ сльозами холодними.
А ми йдемо далі, KAROOKA, трек «Кордони». Ті, хто дивляться мої відео, мої топи, знають, що я дуже люблю творчість KAROOKA. Подобаються її треки, подобається її голос. Трішки вона змінила, як на мене, стилістику, але вона від цього не стала гірша.
Мені б відкритися тобі, але я мовчу. І ще одна безсонна ніч наперед плачу. Я не пишу нові пісні, я припала пилом, лежу десь на дні. Мені би крихту твоїх слів. Я не хочу чути нічого, крім них. Але ти мені посміхаєшся, я не стримуюсь, Відкриваю кордони, стукаю, відгукаєшся, говори зі мною моєю мовою.
Трішки, як на мене, в приспіві забагато низьких частот, але це вже на смак. А трек, як завжди, вийшов непоганий. А ми йдемо далі. Гурт «Самотність удвох» – це гурт, який я надибав на цьому тижні. І це єдина їхня композиція, так що, якщо вам сподобається, прошу підтримати гурт, заслухати їхній трек до дірок, щоб у них було багато прослуховувань.
Хто зна, у нас те що серйозно,
Подобається оцей його голос, як він, ну, хтось може сказати, що це так кривляння, але ні, от він це робить настільки смачно, класно.
але в пісні кожній є твоє ім'я. Хоче заглянути в очі, зустрічати ночі, розпалити полум'я. Падає краплі на землю, а после твоя знову нормально не дасть заснути. Вимикаю світло і вмикаю нерви, відкриваю інста, тобі переглянути. Yeah. Хоч би вона звістка, але стрічка чиста. Знаю, що ніхто тобі такого не писав. Всі безсонні ночі знов тобі пророчать, навіть половину я тобі ще не зіграв, тобі ще не зіграв. Я.
Знаєте, ну, є ще куди рости гурту, але відчувається цей потенціал і класний старт, ну, класний трек, вони почали дуже, мені здається, круто. І, ну, цей гурт, мені здається, заслуговує дійсно на підтримку. А наступний гурт «AUDITORIA» – це гурт, з яким я вас хотів познайомити ще давно, але приводу якось не було. І ось зараз вони випустили міні-альбом з 6 треків, де я додав собі 3. І маленький іще сингл на один трек. Зараз послухаємо, потім трошки про них побалакаємо.
Коли настане час збирати каміння, коли всі ріки Вийду з берегів, коли у голову вдарить хміль прозріння, можливо, пізно, коли ти давно в чужих руках.
Зверніть увагу на голос. Перше, він дуже красивий, з такою трішки хрипотцою, і відчувається в ньому якась сила. І треки в них є на різний смак, як повільні, більш ліричні, так і ось такий підривний трек. Але вирішив поставити вам саме цей, і ще зверніть увагу на трек «Танцюй». Цей трек рятував мене на початку повномасштабного вторгнення, коли було дуже важко і не знав ти, що робити, а ось цей трек «Сумно, а ти танцюй, легкість в собі відчуй», там є такі слова, і прям, ну, мене підривало і заставляло просто рухатись і йти далі.
Лечу, лечу, лечу. Ви вкрали мій рай, що зветься земля. Лечу, лечу, лечу. Все вище і вище, і страху нема.
А ми йдемо далі. Гурт Kadnay випустив великий альбом «Квіти на глибині». І я думаю, що тут кожен теж знайде трек для себе, тому що треки різноманітні, а ми послухаємо один з них, який називається «Запах твого волосся».
Наче ранкові роси, сльози твої висохнуть по обіді, я відпускаю в небо все, що тримало на самоті, знаєш, мені не треба нічого, лиш будь у мені завжди. Запах твого волосся тримає ці спогади, наче ранкові роси, сльози твої висохнуть по обіді, я відпускаю в небо все, що тримало на самоті, знаєш, мені не треба нічого, лиш будь моєю завжди. Знову шумить листопад, я крізь вікно дивлюся на тебе квітами зорепад. Вітер вплітає коси у небо, в очі твої дивлюсь, там непроглядна й далека мрія, поворухнутись боюсь, щоб не порушити спокій вразливий. Запах твого волосся тримає ці спогади, наче ранкові роси.
Знаєте, особисто мене така музика, вона просто заворожує, і, можливо, я неправильні сенси вкладаю в це слово, але для мене це от дійсно мистецтво. Ти не завжди його розумієш, не завжди там хочеться його слухати, але коли ти це чуєш, ну, ти розумієш, що це якось, ну, дуже глибоко, і воно внесе в собі якісь глибокі сенси, і, ну, ось цей трек прям, ну, заворожує. А ми йдемо далі. Святослав Вакарчук, трек «Лютий не минає».
Відколи я тебе не бачу, я не сміюся і не плачу, я просто проживаю день і ніч. Відколи мені не вистачає світла, я вчуся бути всім привітним, але не помічаючи облич. Немов пливу до берега в підводному човні. А лютий не минає, не минає, не минає, і берега немає, все немає і немає.
Знаєте, я спочатку подумав, чому обрана саме така форма, ну, трішки навіть завесела, як на мене, чи така безтурботна, але потім, ну, як я розумію це, да, що ми всі нібито вже і безтурботні, і третій рік війни, і ходимо, і десь посміхаємось, і десь робимо свої звичні речі кожен день, але якщо так задуматись, то лютий все одно не минає. Не минає не те, що там про війну, а про те, що він давить, і ці спогади всі, вони завжди в голові, завжди ти тримаєш в голові те, що може прилетіти, те, що може не стати там електроенергії, води, чи чогось ще, чи когось іще. І це дійсно гнітить, і нібито оця безтурботність, але все одно в голові у кожного ця фраза, що лютий все ж таки не минає.
І де би взяти приводів тримати хвіст трубою, коли ми не з тобою, коли ми не з тобою. Відколи мене лякають.
Йдемо далі. Дар'я Заріцька, це кавер гурт, які випустили новий трек.
Just like the white wind dove sings a song, sounds like she's singing. Ooh, ooh, ooh. Just like the white wind dove sings a song, sounds like she's singing. Ooh, baby, ooh, said ooh. And the Go by like a strand in a wind, in a web that is my own. I begin again. Said to my friend, baby, nothing else mattered. He was no more than a baby then. When he seemed broken-hearted, something within him. But a moment that I first laid eyes on him, all alone on the edge of 17. Just like the white window, sing a song sounds like she's singing. Ooh, baby, ooh, said ooh, just like the white window.
Класно, що у нас в Україні є такі гурти, які можуть робити дійсно круті, якісні кавери. А ми йдемо далі. Гурт СКВЕР.
Я лишаю марні спроби, я змішаю світлі фарби,
Останнє літо.
Останнє літо, останній квиток.
де мої майбутні плани запалали в світлі правди.
Останнє літо, останній ковток.
Забираю свої речі, забуваю сподівання.
Останнє літо, останній перон.
Я лишаю тобі голос, що звучатиме востаннє.
Останнє літо турбує мій боліти, болітиме мій сон. Останнє літо, останній квиток. Коли ти даєш пусті надії, останнє літо, останній горіти та зникнути разом. Останнє літо.
Ну, а якщо ви втомились від рок-музики і хочете чогось більш легкого, ось вам трек від Маріни Кантісімо. І таке є в моєму плейлисті. Легенька, але непогана музика, яку я теж з задоволенням слухаю.
I'm a star, I'm a star, I'm a star. I'll be shining wherever you are. I'm a star, I'm a star, I'm a star. You're so close to me, but I'm so far. It's the Power when I'm walking on the streets, we talking. Push a bra in my diamonds, gift from my ex-husband. Oh baby, it's a way of life. Don't let nobody dull my shine. This ain't no Bonnie and Clyde, but you can be my Thelma on the side. That I should settle down, but I don't wanna. I don't wanna. Salma Hayek in the sun, Louise and Thelma on the run. Your ex is hitting you up, but you no longer give a fuck.
А ми йдемо далі. Український гурт з от такою назвою, яка, <laughs> як на мене, невимовна, з треком Goddess.
Just move, I know you are cruel and say you're now feeling like a goddess. So baby, just move, I know you are cruel and say you're now feeling like a goddess. Oh baby, just move, I know you
Знаєте, своєрідна музика, така трохи депресивна, але щось в ній є, от саме ця якась простота, не примітивність, а простота. І, ну, от вона трішки навіть качає.
cruel and say you're now feeling like a goddess. Although it's turning to dust, this night is yours to own. You're dancing slowly so fast, just like you did before. I'm trapped because I'm a fool. I like the way you lie. You're overdosed, yeah, it's true. And I think I'm ready to die.
І крайній трек, який ми послухаємо сьогодні від гурту Мономаха, трек «Зебра».
Я як кристал маю різні грані і віддзеркалюю бурем Світ бува щаслива, а бува на грані, і відлітаю пташкою в зеніт. Я як та квітка із-під асфальту, брунатним квітом та й проросту. Якщо захочу, буду світла, захочу, буду темна. Я поєднаю рай і пекло і стану собі зебра. Дурма.
Я бажаю вам всім бути світлими, не бути темними або бути тільки інколи в якихось окремих випадках. Бажаю, щоб ваше життя були лише світлі полоси. Діліться своїми треками, які ви додали до свого плейлиста. Пишіть, чи сподобались вам мої треки. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!